Добрий день! Розглянемо, як можна пройти анкетування. Класні керівники вам надають посилання на анкету для здобувачів освіти. Так само класні керівники надають вам посилання на анкету для батьків. Ви відкриваєте посилання, от я вже його відкрила, і ви, ну, бачите в перегляді ось таку табличку. Значить, в першій колонці можуть бути прізвища ваші, можуть бути просто номера. Якщо у вас просто номера, класний керівник уточнює вам, хто під яким номером проходить анкетування. Ну, наприклад, якийсь умовний учень у нас отримав завдання пройти під номером 1. Значить, є кілька можливостей для проходження анкетування. Перша можливість – це використання QR-коду. Тобто можна цей QR-код, якщо ви на різних пристроях, на одному пристрої відкриваєте цю таблицю, на іншому пристрої взяли там телефон мами, наприклад, чи тата, і скануєте QR-код. Тільки дивіться, скануєте той QR-код, який у вашому рядочку. За допомогою сканера QR-коду. Відсканували, ви зразу попадаєте в середовище для анкетування. Якщо ви не маєте іншого пристрою, ви можете цей QR-код на своєму пристрої заскріншотити. І далі його просто за допомогою програми сканер кода вставити готовий малюночок. Може бути ситуація, що немає програми QR-кода для зчитування QR-коду, тому ми можемо скористатися ось цим посиланням. Як правило, класні керівники надають це ось посилання вам окремо. Якщо ні, ви просто копіюєте з цієї клітиночки, вставляєте в браузері це посилання, потрапляєте на сайт, і ви бачите, що тут потрібно ввести певну інформацію. Цю інформацію потрібно взяти з таблички. Ось у нас є ID акції, тобто вам треба взяти ось цей, наприклад, номер, скопіювати його і, відповідно, в перше вікно його вставити. В перше поле, вірніше, вставити. І далі другий пін – це не той пін-код, який у вас там є, а той, який даний в табличці. Копіюємо його і так само в друге поле вставляємо. Можна запам'ятати ці цифри, вставити, не обов'язково копіювати. Далі натискаємо «Увійти» і починаємо анкетування. Після проходження анкетування у вас буде там кнопка «Завершити» чи «Закрити формуляр», чи «Завершити». Тобто обов'язково зверніть увагу, щоб ви закінчили. Якщо вам при завершенні у вас з'являються якісь там помилки, говорять, що на якісь ви питання не відповіли, поверніться, будь ласка, на ті питання, на які ви не відповіли, і дайте на них вдумчиву відповідь. Будь ласка, віднесіться досить відповідально до виконання цього завдання.
Анкетування питання читайте, вникайте в суть і давайте відповіді, ну, ті відповіді, які ви вважаєте дати потрібними. Але щоб це не було так, що ви просто проклацали і от, ну, для того, щоб виконали як-небудь це завдання. Щоб такого не було, виконуйте його відповідально. Якщо будуть якісь певні питання, звертайтеся до класного керівника або звертайтеся безпосередньо до мене.